Перданули, знали, що він не голодний, нормально. В цьому ділі головне не обісратись. Найближчим часом не має бути літаючих тарілок ніяких, нічого такого. Так, проїхали. двісті двадцять п'ять і дев'ять. Зараз як пчихну. Але ви по традиції цього не почуєте. Виїжджаємо на дорогу, на дорозі буде трошки більше щеплення. Можна пригальмувати трошечки. Так, перемикнутись і лягти спатоньки. Машина прям дуже моцна, правда? Ледве їде. Двигунів толком в мене немає, майже все лишилось там. Так, телевізор впав. А, ось мій бензобак на всю цю машину. Крутий бензобак, правда? У мене є одне велике колесо, але мені треба хоча б два для того, щоб поставити їх ззаду, щоб машина себе нормально почувала. Але ставиш великі колеса, треба одразу якогось двигуна туди майстерити нормального. Ондо є одна зупинка, але на ній нічого немає, там просто ця смотрова така вишка. А... Як так? Можливо, треба трошки свого внутрішнього хом'яка так от відпустити, тому що ну, насправді тут мастило і паливо то не сильно велика проблема. Це що, до речі, таке? О, це розчин, на котрому у мене зараз машина їздить. Паливо трошечки з мастилом. Для двохтактних двигунів. Так, поїхали далі. Немає ні одного якогось будинку, щоб нормально луту коло нього було, парочку машин, щоб там двигун якийсь файний лежав. Ні. Треба, щоб була пустеля. Треба буде зупинитись, певно, і поїстоньки. Так. Треба буде, але не тут. Треба на гору виїхати, тоді поїсти. Дуже цікава суміш, правда? Алкоголь чотири літра, потім вода в два рази менше. І кров. Кривава Мері чи що? О, ковбаса. Машина прям взагалі. Ух! Треба хоч одні нормальні двері поставити потім на нього. Ковбаса в салоні по кабіні перекочується. Ну є таке, і що ти зробиш? А то диви, можна отако так оп. І все, і їдеш далі. Нормальна ковбаса, що вам не подобається? Да, трошки на полу полежала, і що з того? То ж нормально.
Для ковбаси, принаймні. Ну а що їй буде? Найгірше, що з нею могло статись, з нею вже сталося. Вона померла і ковбасою стала. Ну, вона ж кимось до того була. Вау, це то дріфтанув. О, тут можна повечеряти, кажуть.
Ля.
А може ну цю машину, може давайте Ікарус? Автобус, повністю придатний до їзди. Повністю придатний до їзди. Тобто зараз йому береш, резину міняєш, знімаєш з нього колеса, ставиш резину так, щоб вона була трошки краща. І все. О, слухайте, тут можна прицепчик ззаду чіпляти маленький. Я не знав. В салоні все є. Блін, та це взагалі новенький автобус. Як думаєте, варто перефарбовувати його в інший колір? Так, червоний колір є. Спрей є. Пішли ще одне колесо поперскаємо. Нам головне, щоб машина що правильно і їхала файно. Ну, трошки буде одне колесо чуть-чуть гірше. Тут взагалі на сміттєколесах їздять всі, а у мене взагалі, дивіться, чіткий автобус. Зробимо маленький дім на колесах. Так, двигун, ля-ля-ля, оця штука мені теж треба буде. Ми будемо організовувати максимально зручну обстановку в автобусі. І я одною рукою. О. Нормальний холодильник, бачите, шмат сала лежить. От пістолети, туди всі до них набої. Тут ми будемо зберігати всякі речі, котрі треба, щоб вони заморозились. А-а-а-а-а. Колеса не хочу, набої до дробовика не хочу. Жовта фарба, може й хочу, поки що не знаю. Це покладемо ось тут. Так, а ось це ми поближче до себе покладемо. Чому? Тому що можна комусь встрілити в ногу, якщо будуть докапуватись. А якщо не будуть докапуватись, то, в принципі, ми можемо докопатись. Тут таке, пустеля, всяке може бути, самі розумієте. Сунься ти. Чого ти не сунешся? Я ж професійно знаю, як всовувати предмети в кошики. Так, і це сюди. А знаєте, що саме смішне? Що це кінець відео. Так, це вже на монтажі я пробую щось сказати для того, щоб це мало хоч якийсь вигляд відео. Хоча, я думаю, ви всі бачили, справа є напис, котрий говорить, що це все нарізано зі стріма. До речі, що ви думаєте стосовно того, щоб зробити стрім десь посеред тижня? Можливо, в середу, дату не пам'ятаю, сьогодні наче як третє вересня.
Блін. Оце зараз свідомо вирішив не використовувати руснявий мем, тому що кацапня і так заїбала в нашому інфопросторі. І якщо я зараз сказав слово неправильно, мені абсолютно однаково, тому що серед ночі я міг і про крякя-зябрики щось сказати. А, шановні, ви про стрім якось в коментарях напишіть, чи треба, чи будете, тому що я не знаю, чи вийде в мене взагалі його робити. Але будемо сподіватися на те. Ну і на цьому у нас сьогодні все. Сподіваюсь, що вам не було занадто нудно, а якщо так, то також про це напишіть в коментарях.